Готую шапочку на відправлення і перед відправочкою посилочки хочу з вами поділитися результатом своєї роботи. Дана шапочка в'язана на подарунок від моєї замовниці для своєї подруги. Шапочка відправиться в Молдову на День Святого Миколая. В'язана вона із ангори від італійської фабрики Biagioli Modesto. В'язала я її ТакКорі не звичайно, а з фіксованим манжетиком. Тож, кому подобається дана модель, будь ласка, звертайтеся, можна зв'язати в будь-якому кольорі, а також з будь-якої якості пряжі. Дівчатка, які ж в'яжуть і вам подобається така модель, будь ласка, вже є безкоштовно майстер-клас на моєму YouTube каналі. Шапочка безшовна, я там розповідаю, показую, як я її в'язала від А до Я, скільки набирала, як в'язати фіксований крайчик, як робити цю маківку. Тож, будь ласка, дівчатка, переходьте на мій YouTube канал і в'яжіть разом зі мною. Якщо ж у кого виникають запитання, будь ласка, звертайтеся в особисті.